Тож, дорогі радіослухачі, Ірина Фаріон у нас в прямому зв'язку. Ірина Фаріон, ви знаєте, я не думаю, що треба кожного разу представляти цю красиву даму, мовознавець, блогер, педагог та громадська діячка з великої літери. Пані Ірино, доброго дня, вам слово.
Слава Україні!
Героям слава! Пані Ірино, дивіться, ви часто зараз якось попадаєте в такі речі, і воно все-таки несеться інтернетом. Хотілося б з вами поговорити, ви як педагог, я вже сказав, про те, як ви вважаєте, як правильно виховати дитину виключно патріотично, але так, щоб не переборщити. Кажу переборщити, бо я дуже люблю борщ.
Ну, не буває переборщення, коли ти захищаєш свій національний інтерес. Коли ти захищаєш свій національний інтерес, своє національне его на своїй святій землі, переборщення не буває. Прийнятні будь-які методи. Це так, як сьогодні наші воїни захищають нас з вами усіма засобами своєї зброї. І ми просимо від світу важку зброю. Ми просимо танки, ми просимо патріоти, тому що це питання або життя і смерти. Тому якщо ти відправляєш дитину до школи чи дитину в дитячий садок, як оце я свого Дмитрика, а він в дитячому садку чує чужу мову, ворожу мову, він реагує на це цілком природно і адекватно. Він відразу дає відсіч. Тому що кожного дня в хаті ми називаємо цифру, скільки вбито москалів. І тут дитина приходить в садок і чує, є москаль. Що з москалем треба робити в садку? Ну, те саме, що роблять наші воїни на фронті. В чому справа? Це один контекст проблеми. Другий контекст. Знаєте, що згадала? Цікаву річ. Колись геніальний оператор наш Юрій Герасимович Іллєнко, який знімав фільм, що його вивчають зараз у всіх світових кіноакадеміях «Тіні забутих предків», розповідав історію, як він навчався в Дикій Московії, бо батьки його виїхали в час війни якогось чорту, я не знаю, вже не пам'ятаю суті, чого вони туди виїхали. І ось його там постійно били, москалі. Його били за те, що він не вмів вимовляти звук «г». Хоч в українській мові є і «г», і «г», і «х», але «г» в нашій мові, це вже кажу вам як філолог, периферійна фонема, тобто невелика кількість слів, де ми її маємо, це питомі або давні запозичення, але не ті, які, скажімо, в англійській мові мають G, і ми маємо їх передавати через Г, це неправильно, типу там гімназія, газета і так далі. Так от вони його весь час товкли. І ось за те, що і обзивали його Мазепой. Він не знав, що таке Мазепа. Батьки йому не розповідали про гетьмана Мазепу. І ось коли він черговий раз прийшов додому побитий, мало не з вибитим оком, мама його посадила перед собою і сказала, ну, на этом язикі, якщо ти, дитино, не будеш давати відсіч, а це Москва, а ці речі, про які ви говорите, відбуваються в час війни в Україні, і, зокрема, у Львові. Якщо ти, дитино, не будеш давати відсічі, вони тебе уб'ють.
Роби висновки. Що робить маленький Юрчик? Це, здається, був третій чи четвертий клас. Маленький Юрчик бере цеглу, загортає ту цеглу в газету «Правда».
Комсомольської.
Прекрасно. Пригадуєте, може, з тих часів страшних «Комсомольська правда», «Правда», комуністи, всякий той інший шмельц. Загортає цеглу в газету «Правда», кладе у свій наплічник, іде героїчно до школи, розуміючи, що сьогодні він їх викличе на бій. І він реально їх викликає на бій. І от п'ятеро йдуть на одного, але він з цеглою. І він просто-напросто розкішним розворотом гасить їх всіх п'ятьох. Приходить міліція, забирає їх у відділок, але суть не в тому. Суть в тому, що це чин. Суть в тому, що це мужній і гідний хлопчик, з якого виріс героїчний чоловік. Сьогодні його син Андрій Іллєнко у найскладнішій точці, не називатиму, щоб біди не накликати. Ось вам позиція, коли тобі щось загрожує, ти не маєш думати про педагогічні прийоми. Ти маєш захищати свою сутність. Моя мама мене вчила двох дуже простих речей. Ти маєш бути національний і ти маєш бути релігійний. Якщо хтось наступає на твою національність, відсіч давай так, щоб не лишилося мокрого місця після нього. Якщо хтось посягає на твою душу, реакція також має бути саме такою. Тому що зло треба знищувати під корінь. Тому що християнство – це не лавандова водичка зализування ран. Це меч. Меч на зло. Тому ось така відповідь на той епізод, який стався в садочку. На превеликий жаль, це масове явище у Львові тепер, коли цього москвоязичія тут як бліх. І, напевно, найкраще я зацитую, от, власне, відкрила свій телеграм-канал, зацитую лише уривок із розкішного допису пані Люби Голоти, це редактор нашої газети «Слово просвіти», лауреат Шевченківської премії пані Люба, входила колись до Шевченківського комітету з присудження премій, поки оце там нещастя Макаровця не очолив, це просто жах, якщо людина, яка не має жодного стосунку до української літератури, очолює Шевченківський комітет, це якесь шобло ліберальне там зібралося. Так от, що каже про це пані Люба? Вона наводить великий перелік цькувань українців упродовж 60-х, 70-х, 80-х, 90-х років. Я цього всього зачитувати не буду, це великий матеріал, я його завтра розміщу в себе на «Українській правді». Але який вона робить висновок? Бий, Дмитрику, твій маленький кулачок поцілив в гембали дворушників, перекинчиків, політичних спекулянтів, ботів всіх мастей і прихованих путиноїдів, рослинних громадян і патріотів. Не вибачайся, що ти українець, а з Грішею – ні, з Грицьком, ой, мамо, люблю Гриця, ти обов'язково порозумієшся. А знаєте, чому порозуміється він з Грицьком? Тому що Гриша Має стати Грицьком, якщо він хоче жити в Україні. Якщо він не хоче жити в Україні, сів, квиток, валіза, вокзал, Раша. Я це ще робила в 2004 році і роблю зараз. І останнє. В 2010 році у мене також був епізод в дитячому садочку, коли я прийшла до українських дітей, і діти сиділи у вишиванках, і один з них сказав, що він се називає Міша. Я тоді заламала руки і сказала: Міші, Стьопі, Феді, Вані. Оце якби не було тих Міш, Стьоп і Федь і Вань, сьогодні би не гинули Івани на лінії зіткнення. Ось така моя відповідь всім, які зробили бурю в шклянці води. Це насправді народилося вже нове, сильне покоління, яке не буде нити, яке не буде закликати до толерантності, тому що толерантність – це нездатність боротися з мікробами, це медичний термін. Якщо ви пускаєте свиню під стіл, вона вилізе на стіл і вас зжере. Мале зло виросте, і ви станете його першою жертвою.
Бачите, пані Ірино, завжди читаючи коментарі під тими постами про цю подію, я зробив такий певний аналіз того, що люди здебільшого так реагують на те, що це дитина. Цей Грицько малий, так? Але ми можемо розуміти...
І він не Грицько. Це, ви розумієте, по-перше, це умовні речі все.
Так.
Може, то був Стьопа, може, то був Міша, я вже цього не знаю, може, то взагалі якийсь був Мішель.
Це...
Суть не в тому, суть в тому, що приходить дитина травмована, приходить травмована дитина додому і розповідає, що в садку є москаль.
Так.
І я оце кожного разу маю вислуховувати. І сьогодні, наприклад, бесіда з ним. Бабусю, потяг правильно. Я кажу: Дмитрику, може бути потяг і може бути поїзд. Не може, він мені каже, бути поїзд, бо то по-москальському. Тобто, розумієте, що в дитини всередині, який вироблено Рубікон, вона навіть не допускає синонім поїзд і потяг, щоби цей синонім наближував її до московита.
Калькою.
Нема чого лізти дорослим у взаємини між дітьми. Діти мають самі між собою дати раду. Крапка. Навпаки, ці батьки, які відпускають в садок рускоязичних дітей, мають нарешті зрозуміти, що вони живуть в Україні. І мають свою дитину навчити говорити українською мовою. Це перше. Друге, ми маємо негайно змінити закон про середню освіту, чи як він там називається, молодшу школу, закон про освіту, де чітко має бути виписано, що мовний режим винятково українською мовою. Крапка. І ми таким способом знімаємо це питання. Вони це зробили за ці 32 роки? Ні, вони не зробили. Вони навпаки завели мовний Вавилон у дитячі садочки, у школи, у вищі навчальні заклади. І ми маємо конфлікт на конфліктові.
Про це почали говорити всі, тому що це внук Фаріон. А таких історій є сотні. А вони з Фаріон ніяк ради не можуть дати. І не дадуть ніколи. Тому що я ніколи не буду подібна на отих лицемірів, угодовців, скомпромішених ліберастів, отого порохоскоту, садовізму, бо це все вони почали. Це брутальна чорна кампанія, спрямована проти мене, власне, після мого відео на моєму YouTube-каналі, де я сказала, що робив Садовий біля пам'ятника Степана Бандери. Відео, яке має понад 200 тисяч переглядів, де я чітко вказала на те, що ця людина розвивала тут, у Львові, свідомо русский язик і русські школи, що він у березні 2014 року чітко заявив, що ми програли війну. Ви уявляєте щось подібне? І після цього почалася ця кампанія. Почали шукати скалку в оці Ірини Фаріон. А таких історій тьма тьменна. Одна із історій в школі імені Ірини Калинець, це вулиця Замарстинівська, де насправді рускоязичне перемогло, і батьки змушені були дитину забрати зі школи. Вибачте, це не мій шлях. Я на місце поставлю будь-якого рускоязичного, щоби мому внукові і щоби кожній українській дитині було комфортно в своїй школі. Я не їду до Москви і нікому не накидаю її мови. Це мій дім, і тут мають жити за моїми правилами. І якщо Верховна Рада не здатна ухвалити належного закону, то ми будемо боротися різними методами тут і боремося, тому що це наша національна гідність, тому що це виховання месника, тому що це виховання покоління нового типу, це бандерівський тип. Вони думають, що вони розстріляли бандерівське покоління. Ні, ось воно відродилося у наших дітях і у наших внуках, і буде так, ми переможемо, тому що суть не лише в тому, щоб перемогти Путіна, суть в тому, щоб ідеологічно вийти на національну дорогу. Тобто нас всередині країни чекає дуже велика битва. Ми після Майдану катастрофічно програли. Тоді Порошенко закинув гасло «Єдина країна, єдина страна». Пам'ятаєте, на кожному кутику екрану кожної програми висіла оця шизофренічна фраза «Єдина країна, єдина страна». І тоді для московської мови було створено неймовірне підґрунтя. І ми от тепер пожинаємо плоди цієї шизофренічної мовної політики, заведеної Порошенком, і того нікчемного мовного закону, за який вони проголосували в 2019 році, відтермінувавши штрафи і завівши так звану мову національних меншин в дошкільну освіту і в початкову освіту, замість того, щоб вся освіта відразу з дитячого садочку була якою мовою? Державною. Так є в Сполучених Штатах Америки? Є. Так у Франції є? Є. В Польщі так є? Є. Чому в Україні так нема? Тому і на Україну напали.
Бо тут було підґрунтя ментальне напасти. Пуйло прийшло захищати рускоязичне населення. То воно сюди до Львова також прийде захищати рускоязичних. То виходить, що мій Дмитрик змушений захищатися сам, тому що закон його не захищає. Тому що цей закон написала ліберастія, гібриди і шизопсихоглоси. Шизопсихоглосність, це я вам вже кажу як доктор наук, це термін, який складається з трьох частин. Шизо буквально означає розсікати, глоса означає мова, психи означає душа. Це термін американського соціолінгвіста Хаугена. І оці шизопсихоглосні будуть мені вказувати, як має поводитися національно свідома і вихована дитина, яка чітко навіть, він вловлює будь-яке слово. Далі він вімкнув сьогодні якусь пісню, і там є мамочка.
Угу.
Він дивиться на мене і каже, чому мамочка? Мамуся? Я кажу, Дмитрусику, сонечко золотеньке, є, наприклад, Іриночка? Ні, мамочка, кажуть москалі. От розумієте, що відбувається з дитиною? То як ця дитина може реагувати на привіт або ще на якесь слово московське у своїй групі в садочку?
Дякую, пані Ірино. Ви знаєте, я хочу також сказати, що ви повністю праві, і я повністю підтримую вас. Тож історії дійсно таких є не одна така історія. І в мене, звичайно, син має трошки побільший кулачок, ніж ваш онук, тому там обійшлося більшою такою <laughs> травмою для супротивника. Але дійсно, в кожній школі є просто подібних конфліктів тьма.
І, на жаль, ми не бачимо жодного стриму тих конфліктів.
Зараз
Навпаки, власть у Львові не розв'язує ці конфлікти на користь української дитини. І, зокрема, в цій школі Ірини Калинець. Це намагалися не виносити за межі школи, але воно все одно стало відоме. Я, до речі, буду робити депутатський запит, як депутат сьомого скликання Верховної Ради, як заступник комісії з питань освіти і науки, прошу мені описати цю ситуацію. Чому постраждала дитина україномовна? Чому якась рускоязична блогерка, чи як її там ще назвати цю мать, яка прийшла тоді до школи, вважала, що її чадо має право спілкуватися в українській школі мовою ворога, мовою убивць, мовою варварів і мовою дикунів, які сьогодні чинять геноцид засобом цієї мови. І ще знаєте, цікава річ, пане Ігорю, остання соціологія вражає, що ми маємо на сьогодні понад 80% українців, які вважають, що державна мова має панувати абсолютно в усіх сферах. Досі у нас такої картини не було навіть близько. Далі лише, здається, Не пригадую, скільки там відсотків, але надзвичайно мало, чи 14, чи скільки, які вважають, що має бути дві мови, а 11%. Ну, оці дві мови, це і є шизопсихоголосність, це зі сфери психіатрії вже. І лише 1%, коли має панувати московська мова. Ну, це просто якісь заблукали тут і розминулися з простором і часом, розумієте? Далі, що ще дуже цікава річ, що у цьому соціологічному опитуванні сформулювали запитання так, з якою національністю ви себе пов'язуєте? Тобто, ну, ці, які проводили це опитування, настільки недолугі, що вони навіть не здатні були сформулювати запитання, до якої нації ти належиш. Для мене це найбільша честь, коли мене запитують, до якої ти нації належиш, бо нам з паспорта ці ліберасти позабирали, і з паспорта, і свідоцтва про народження, і так далі. Так вони сформулювали запитання, до якої ти себе прив'язуєш, так би мовити. І 90, здається, 6%, це просто неймовірно, чи 92, вибачте, нюанс, але понад 90 відповіло, що українці. І вони роблять висновок. Два, що москалі, чи один, і два інші, так? І вони роблять висновок. Боже мій, яке чудо сталося! Українці моноетнічна нація. Слухайте, вар'яти, та українці завжди були моноетнічною нацією. Навіть коли був останній перепис населення 2001 року, а мають провадити їх що 10 років. У 2011-му боялися проводити, тому що боялися, що українців більше є і більше є, а москалів менше є і менше є. І які ж тоді їхні національні права, скажіть, будь ласка? І з якої то рації в школах вивчають русський язик, коли москалів тут нас нема, чи кацапів тут нема? Хіба є скацаплені, які от тепер поприїжджали і тут мені говорять своїм язиком. І вони розповідають нам, що ми є мононація. Так от тоді у українців було 77,8%. Відповідно до стандартів Організації Об'єднаних Націй, моноетнічною нацією вважається нація, яка має не менше, ніж 70%. От нарешті це сталося. Тільки коли ми нарешті отримуємо цю графу в паспорті, я коли беру документи свого святого тата і бачу Фаріон Дмитро Іванович, українець, Боже, яке щастя, Фаріон Ярослава Степанівна, українка, беру документи свого Дмитрика, беру документи своєї Евоньки, не написано, що вони українці. В свідоцтві про народження моєї Софійки ще написано, що вона українка. То що ви тепер ходите і питаєте? Чого ви питаєте про прив'язаність до нації, коли ви боїтеся голосно сказати про коріння свого роду? Я розумію, що можна вибирати націю за своєю духовною належністю. Таких ми можемо дуже багато прикладів навести. Наприклад, геніальний В'ячеслав Липинський, який був поляком, Вацлавом Липинським, став В'ячеславом Липинським, тому що поляки прийшли сюди як окупанти, але він прийняв українську культуру, українську історію, написав свою фундаментальну працю з діїв України в 13-му чи в 11-му році і фактично став ідеологом українського національного консерватизму. Чи, наприклад, Олена Курило писала найкращий підручник з української мови, чи Вільгельм Габсбург, який став Василем Вишиваним.
Але це лише одиничні приклади, які підтверджують, як це важливо відчувати ось цю родову вісь. І якою небезпекою ця родова вісь була для цього племені Ботокуде, яке оце було владою в часи Української незалежної держави. Але, як ви бачите, родова пам'ять перемагає, і ми сьогодні маємо обнадійливі відсотки, попри те, що сьогодні наші з вами діти змушені із допомогою кулачків обстоювати в школі свою етнічність і свою мову.
Пані Ірино, ну згодіться, що це вже є наслідок, результат праці певної, так? І скажіть, будь ласка, чи повинні, як ви вважаєте, чи повинні батьки-переселенці, нехай воно буде вимушено переселенці, я скажу, бути вдячними тому, що вони попали, їх діти попали в україномовне середовище, і діти навчаться української державної мови і оцеї культури, не те, що було десь там, де їм там, знаєте, хляпнули щось на обід і сказали «жити». От якось так я собі приблизно уявляю, та ще і спасібо треба говорити.
Звичайно, ви розумієте, це основа культури, вдячність. Минулого року ми святкували 300-ліття від дня уродин Григорія Сковороди. Основна із його філософських праць називається «Благодарний Еродій». Ну, благодарний – це церковнослов'янською мовою, то не москальське ніяке, москалі нічого свого не мають, це вкрадене. Тобто українською мовою це означає вдячний Еродій. Це основа людського буття – дякувати. І якщо вони не вміють дякувати, то їх треба навчити це робити.
Дякую вам за те, що відповіли на моє запитання. І останнє, в мене є така тема. Навіть не знаю, як то правильно конкретно сказати, попробую дуже коротко. Якось я почитав пост своєї такої давньої знайомої. Вона львів'янка, народилася у Львові, переселилася десь, я чесно не знаю, десь на схід, більше одружилася. І от зараз під час війни вона повернулася до Львова і розповідає, ну там з тими тезами стандартними московицькими оперує, так просто можна звіряти оцю методичку їхню з її. Але неважливо те, як їй там погано у Львові, зараз її там прийняли. Діло в тому, що мене це не дуже цікавило, я більше дивився коментарі з її оточення. І в коментарях я знайшов такий момент, що розказує іменно вона про те, що дитина займалася карате, і тут були здачі поясів, кіокушинкай, то в мене дитина також ходить на те саме, і ми могли по факту і перестрітися, якби під час тих здач. Ну і якийсь батько чи мама, точно не вписано, під час того, як відправляла сина на оцю здачу, то вона сказала, що будь сильним, бо тому що тобі ще сину ворога бити.
Так.
І тут в коментарях почалися оце такі хайпи на те, що от на Західній Україні іменно просто дітей з самих пеленок чуть би не готують до війни.
Це прекрасно. Саме це ми маємо робити, і я весь час до цього закликала, що саме з пеленок ми маємо виховувати воїнів. Це називається мілітаризація свідомості, тому що це абсолютно відповідає нашому історичному покликанню. Козацька Січ тривала років щонайменше 300. Наші князі з вами завжди воювали і виховували своїх дітей абсолютно у войовничому дусі. Інша річ, що не зовсім там їм те, що треба би було, нам вийшло в результаті тої воєнізованої свідомості. Але найосновніше, що відбулося на початку ХХ століття, це, власне, відродження воєнізованих структур після того, коли було знищено Мазепу і Пилипа Орлика. Коли було знищено Мазепу і два походи в Україну, можна їх порівняти з двома зимовими походами в ХХ столітті Пилипа Орлика, Україна була повністю демілітаризована. І наступила оця страшна ніч темені, або, як каже великий Євген Маланюк, що мешкав в Чикаго, ліквідаційне темпо української військової потуги. І саме тоді українців охрестили ось тими гречкосіями. І це було дуже вигідно для окупанта, зокрема для московита і для інших окупантів. І наступило оце колосальне відродження з початком ХХ століття, коли до Львова приїхав його величність Мелітополець, а Мелітополь зараз окупований, Запорізька наша свята земля, яка найбільшою мірою постраждала в плані викорінення історичної пам'яті і заселення нашої святої запорізької землі московським кацапоротим мотлохом, ми то зараз чуємо і бачимо. Так от, Донцов тоді приїхав до Львова, справжнє прізвище діда Донець, приїхав до Львова і казав, що буде війна. І перше, що ви маєте робити, це використати війну як спосіб народження своєї національної держави. І щоб це здійснити, свою національну державу, ви маєте будувати збройні сили. І так народилися січові стрільці. І ці січові стрільці виспівали тоді ось це, що сьогодні є символом української армії. Ой, у лузі червона калина похилилася. Потім січові стрільці, Українська Галицька армія, Українська Народна Республіка, яка формувалася на Великій Україні зі страшними муками, тому що пришиблений Винниченко, йому не потрібна була армія, він хотів міліцію і єднатися з москалями. Якби там не було нашого Коновальця з Мельником, то невідомо, що би було, бо це були найбоєздатніші частини армії Петлюри. Так? Тобто це означає, що максимальна мілітаризація молодого покоління. І якщо ви пригадуєте, в мої, зокрема, часи військову підготовку викладали, здається, з 3 чи з 4 класу. Потім цей предмет абсолютно забрали. Зараз завели предмет «Захист вітчизни».
І я думаю, що зараз фантастичне є підґрунтя для того, щоб ту дисципліну розвивати, тому що цю дисципліну мають читати, власне, ті, які перейшли через війну. Перейшовши, звісно, через курси психології і педагогіки, обов'язково, тому що це своєрідні спілкування із молодими людьми. Це просто умова ж самого життя. Це не просто мілітаризація, це передумова бути. Якщо ти хочеш бути, ти маєш навчитися не просто захищатися. Часом треба нападати. І не часом, але й дуже часто. Ми чого зараз чекаємо від нашої армії? Ми чекаємо від нашої армії контрнаступу. І як ми називали цей рік 2023? Контрнаступальний новий рік. От саме такий характер, донцовський, бандерівський характер ми маємо виховувати в наших дітях. І ми це вже бачимо на прикладі, я бачу на прикладі свого внука, який не може навіть погодитися зі словом, яке є в московській мові і в українській. Він вважає, що українці не мають казати поїзд. Бо треба казати потяг, бо москалі кажуть поїзд. Поки що я не можу його переконати, що це синоніми. Ось так формується мілітарне покоління. Він вмикає телевізор, бачить вибухи.
Звичайно.
Ну, про що мова?
Ну, там.
Ми ж не можемо дитину відірвати від телевізора. Далі ми йдемо, гудуть сирени. Чого гудуть сирени? Тому що москаль кидає на нас ракети. Що сьогодні два рази вимикали світло. Чому вимикають світло? Москаль вимкнув світло. Ну, чому москаль вимикає? Що треба з москалем робити? Убивати. Тому що він забирає у нас світло і несе нам що? Темряву. Тобі подобається темрява? Ні, не подобається. Суть не в тому, що вона тобі не подобається. Треба знищити причину зла. Де причина зла? Москаль. Будемо знищувати.
Пані Ірино, ну дивіться, наприклад, як ви дивитесь на те, щоб зараз без команди Міністерства освіти, наприклад, у школах ввести таке заняття, як, припустимо, щось аналогічно до того, що ми говоримо, але от щоб дитина, наприклад, знала, що не треба на вулиці піднімати якісь посторонні предмети, що вона знала, як виглядає граната банальна навіть, і все в тому роді, бо тому що ми розуміємо, що ми зараз живемо в такому часі, що біля кожного дерева, кожного куща може бути якась розтяжка.
Я маю інформацію про те, що, власне, це напрацьовує зараз Міністерство освіти з ініціативи ветеранських організацій при Міністерстві навіть соціальної політики. І Міністерство соціальної політики, бо, здається, саме при цьому міністерстві є ветеранські організації, Міністерство соціальної політики каже, що воно в цьому контексті абсолютно буде щільно співпрацювати із Міністерством освіти. І я сподіваюся, що найближчим часом ми вже побачимо це централізовано. Якщо його поки що нема централізовано, то на виховну годину чи класний керівник, чи директор школи завжди може запросити людей, представників адміністрації на місцях, щоб, власне, дітям ось це пояснювали і тлумачили.
Бо я просто розповім. У мене, наприклад, дитина, коли побачить гранату, він знає, як її знешкодити. От треба пояснити те, що не потрібно це робити, насправді потрібно подзвонити, кому потрібно, та й дорослим сказати, що от тут є, і приїдуть, як то кажуть, і знешкодять професіонали, а не дитина.
Так, звичайно.
Тому це дуже зараз необхідно. Дуже вам дякую. Ірина Фаріон, мовознавець, блогер, громадська діячка та депутат. Ми, до речі, ніколи не говорили про те, що з сьомого скликання, так ви були?
Так.
Та, з сьомого скликання, бачите, я пам'ятаю.
Власне, освітня комісія. Голова комітету з питань вищої освіти. Було таке, так.
Дякую, до побачення, до перемоги.
Дякую, до зустрічі, дякую.